Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і цікава фізкультура. Давайте згадаємо, які фізичні якості ви знаєте. Давайте перераховувати. Швидкість – це коли ми швидко, бистренько так пересуваємось. Сила. Хм, нам все під силу. Так. Спритність. Тобто ми все можемо спіймати, швидко, файно зробити і не впасти, так? Гнучкість, витривалість. Сьогодні ми з вами потренуємо гнучкість. Дуже корисно. Розпочнемо. Вдох. Зачепили ручку і нахилилися. Видох. Залишилися в цьому положенні. Вгору вдох. Перехопили ручку, видох. Вдох. Вперед. Вдох. За ніжку. Вправи досить повільно, але дуже корисні. Виконуються повільно. Собі підвелися, вдох. Намагайтеся втримати ніжки рівними. Якщо гнуться, ну нічого страшного, але ж намагайтеся рівніше. Вдох. Так, потягнулися. Угу. Молодці. Дуже добре. Станемо широко, сядемо на ніжку, посидимо на ній, погріємо м'ясо. Так, на іншу ніжку. Повернемось, присядемо посередині, таке пліє, носочки в сторони. І намагатимемось коліночкою торкатися підлоги. Ось так. Раз, повернули. Два, повернули. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Молодці. Сіли на ніжку. А вільно, рівно на п'яточку поставили, посидили. Раз, два, і три, і чотири. Так, на іншу ніжку. На п'яточку. Раз, два, три і чотири. Підводимось.
Гаразд. Зробимо таку вправу. Присіли, коліночку в підлогу, коліночку на п'яточку. Ой, ніжку на п'яточку. Нахилились. Раз, два, три, чотири. Повернули. Раз, два, виросли. Присіли, коліночку в підлогу, на п'яточку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, повернулись. Знову присіли, підлога, п'яточка, потягнулись. Угу. Повернулись, виросли, присіли, коліно, п'яточка, потягнулись. Присіли, повернулися. Помітили, що ми тренуємо не лише м'язи, а й ще й мозок, тому що ми маємо думати, що за чим. Можливо, хтось з вас вигадає свої вправи, присилайте, я буду дивитися. А зараз п'яточку притиснемо до сіднички. Шість, сім, вісім. Тепер ніжку покладемо на коліночку, тобто на стегно над коліночкою. І трошечки присядемо. Це ще й координація, щоб не ляпнутися, господи, щось я так можу. Раз, два, три і чотири. Так. І ніжку взяли за пальчик, потяглися. Раз, два, і три, і чотири. Гаразд. Інша ніжка, коліночку в підлогу. Ви помічаєте, що ви не лише гнучкість тренуєте, ще й координацію, вже сказала, так? І ще й силу, тому що маємо витримати на одній нозі вагу всього тіла. Раз, два, три, чотири. Як все взаємопов'язано в людському тілі. Два, три, чотири. Гаразд. Добре, тепер ніжки разом і повільно нахиляємось, притискаючись тілом до своїх ніжок. Залишилися такі. Добре. В коліночки вперлися, трошки присіли, подивилися вгору. В коліночки, кругла спинка, потяглися вгору вдох. І знову потягли боки свої, але вже ніжки разом. Пам'ятаєте, на початку заняття ніжки були врозь, а тепер разом. Так складніше втримати координацію і покращуємо нашу гнучкість.
Вгору вдох. Видох. Знову потяглися назад. Намагайтеся не в поясниці, попереку погнутися, а саме груди вперед, а спинка рівно. Три, два і один. Щоб розкрити наші легені. Це гнучкість у грудному <laughs> відділі. Добре. Вдох. І повільно видох. Ще раз вдох. І повільно видох. А зараз спробуємо сісти на шпагат. Да, давно я це не робила. На одну ніжку сіли, коліночку в підлогу, це напів шпагат. Потяглися. Раз, три, чотири. Так, спробуємо в інший бік. Також пересіли. Гаразд. Відчули, що ви добре розігрілися, можна ще потягтися так. І спробуємо сісти. Ось так. Потримайтеся, не здавайтеся. Так, і в інший бік. Добре. На підлогу. Носочки до себе. Чотири, п'ять. Стопа одна до одної. За носочки. Спинка рівна. Чотири, п'ять. І спробуйте підвестися, не чіпаючи опору. Гаразд. Побуцкались. Подихаємо. Ще вдох. І ще вдох. І вільно рученятами. Тренуйтеся і ростіть здоровими. До нових зустрічей!